Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події найближчих трьох днів. Давайте дивитись, секрети якісь будуть вам відкриватись у найближчі три дні. Для когось з вас секрет про чоловіка, про його стан здоров'я і не тільки фізичного, ще й ментального здоров'я. Для когось секрет відкриє чоловік, але забрудни... щоб забруднити якусь людину, щоб розповісти якусь неприємну історію стосовно грошей, що ця людина, ну так, ну скажімо так, не дуже чесна, от, ну, просто застерігати вас буде про когось. Але це буде виглядати, як жалітись буде про когось, а ви собі там почуйте з цього застереження. Далі, що ще важливо з цього блюдечка собі відмітити? Дивіться, для когось з вас, тут і для чоловіка, і для жінки, найближчі три дні як два якихось бажання виконаються. Ну, там, може, ви щось, знаєте, елементарно навіть хотіли виспатись, зможете виспатись. Це буде одне, наприклад, бажання, а для когось там, ну, це я так, як приклад наводжу, а воно у вас там буде по-своєму. Два бажання на протязі трьох днів, але у когось це буде як за один день виконаються два бажання. Для когось це буде навіть хотіли побачити якихось людей, наприклад, хотіли, щоб вони прийшли до вас в гості, то прийдуть. Тут і чоловік, і жінка показані. А для когось навіть ті, якщо не хочете, то все одно прийдуть. Угу. Так, тепер. І дивіться, північно-західний напрямок. Будьте там уважні до сигналів тривоги, бо щось там є ціль така дуже бажана. Будуть намагатись влучити. Я не бачу, що влучать, але все одно обережність ні, а ніхто ж не відміняв.
І для когось зараз бачу, що тут є якийсь чоловік, який би дуже-дуже хотів би прийти у ваш особистий простір, перетнути ваш особистий простір. І, знаєте, відсотків дев'яносто п'ять, що він так це і зробить, і йому вдасться. Я бачу ваше незадоволене обличчя, вам не дуже хочеться, щоб порушений був ваш особистий простір. Цей чоловік вам може бути ким завгодно. Ну, ви різні, у вас це по-різному буде. Комусь там сусід, комусь хтось там з родичів. Але вам щось, ну, не буде настрою до спілкування з ним насправді. Так, тепер найближчі три дні. Я б сказала, що на третій день якесь питання буде вирішено. Ви можете опікуватись цим питанням вже в перший день, от коли дивитесь філіжанку, але воно не так швидко буде зроблено, але крапку поставити. Так, ось тут зараз. Дійсно, тут хтось з вас буде дуже-дуже оберігати свій особистий простір. От просто, але ж бажаючих його порушити, тут навіть не одна людина буде. Тут свого носа пхає один чоловік, інший чоловік, третій. От трьох точно бачу, четвертий в мене під питанням. Може, це з вашою роботою якось пов'язано, може, з вашою оселею якось пов'язано, але це щось, ви так, знаєте, себе поводите, що навіть будете якось так натякати, що правоохоронні органи приїздять швидко. Тут не такий от настрій у вас буде, що не підходьте до мене, не чіпайте мене. Так, далі. Ось тут якийсь чоловік як балансує перед вами, щось він таке своє там вигадав, робить, але з острахом, що ви цю ситуацію по-своєму якось розціните, побачите, що ви в якийсь момент там так йому щось там викажете. І буде дуже намагатись вас якось, ну так, як забовтати. Це, знаєте, як Ну, давайте так скажу, а ви ж там пам'ятаєте, що це не для всіх, щоб там всі ж не поображались на своїх чоловіків. Дивіться, ну, це може бути і сином для вас, і племінником, і ким завгодно. Завжди кажу, загальні філіжанки, треба просто вміти чути свою інформацію. Показаний мені чоловік, який, це як могло бути, міг вам щось наобіцяти на, на, там, на якийсь з днів. А тепер виявляється, що йому дуже треба, ну, треба, дуже хочеться побачитись з друзями. І вас буде якось так, знаєте, ну, він забовтає вас. Він просто щось таке вам буде розповідати, він так буде доводити. Ну, тобто, ви самі скажете: слухай, давай, давай, ти з, з друзями побачишся, а наші справи ми можемо і потім зробити. Оце буде щастя, ви не уявляєте навіть яке. Так, далі. Дуже мудру пораду почуєте. Тут більш як чоловіча розмова показана. І, ну, наприклад, чоловіки між собою там про щось говорять, а ви тут як повз проходите. Це знаєте, як буває іноді, от ходиш, думаєш про якесь питання, десь там у своїх справах ходиш, навіть, ну, вас тут нема в цій розмові, ви просто щось для себе корисне дуже чуєте. Це можуть бути навіть зовсім чужі для вас люди, які просто голосно розмовляють. І ви потрапляєте на той шматочок розмови, в якому ви просто чуєте для себе відповідь на ваше особисте питання, хоча ви його не промовляли цим людям, вони про своє говорять. Так іноді буває, і так дійсно, це, знаєте, коли вам треба дати, надати відповідь, і вищі сили вам її таким чином надають. Головне, почуйте, як то кажуть. Так, ось тут людина як, знаєте, як намотаний дрот, таку, знаєте, ото як намотають і несуть на плече, повісять собі і несуть. Отакий от приходить чоловік, його зустрічає і щось там буде лагодити, ремонтувати. Ну, це як викликаний майстер.
От комусь опікуватись таким треба буде найближчі три дні. Прийде, зробить, звісно ж, але ж вам теж треба буде витратити на це час. Ну, дочекатись, посидіти, поки людина зробить, там далі вже, як то кажуть, робіть своє. Так, далі дивлюсь, найближчі три дні. Робота соціум. Ну, тут... Тут що, хтось кров буде здавати, аналіз крові? Бо бачу чоловіка, жінка сидить, забирає в нього цей аналіз крові, а він так відвертається, знаєте, от нібито йому ну, просто не цікаво. Насправді це так, щоб, щоб запаморочення не було, щоб там не впасти, бо трошки боїться. Я теж не люблю кров здавати, так що я його розумію, чого він боїться і чого він відвертається. Нормально це. <laughs> Так багато людей роблять, і це працює у всіх. Тепер ось тут літера Л, Д, Х, В. Ось тут якась ситуація літери І, К. Стосовно чоловіка або від нього чекаєте якоїсь відповіді. Ну, от розумійте собі, що може крихту правди скаже, а взагалі-то він вміє фантазувати, він вам такого не розказує. Тож будьте дуже уважні до тих відповідей, які ви отримаєте. У вас аж обличчя витягується, що та невже. От повірте, та невже, оце так воно і буде для вас звучати. Е, ну так, знаєте, йому дуже хочеться, щоб це якось гарно, красиво звучало. І е, прибрехати там, ну а чому би ні? Бо воно так гарніше звучати буде. тридцяте число щось тут дуже має значення в цій ситуації. сімдесят п'ять ще бачу цифру. Може бути рік народження, може бути вік людини, яка має до цього всього стосунок. Ну, виглядає так, що перебрехає щось, якусь ситуацію. Так, нуль три, Чоловік дивиться на це нуль три, чи буде викликати, чи що. І показаний інший чоловік, який за телефонною розмовою з жінкою буде щось довго-довгу історію розповідати. Знаєте, виглядає таким чином, що він поспілкувався з чоловіком, вислухав його якусь інформацію, обміркував її, і тепер він з жінкою буде цю інформацію як переказувати їй, ну і радитись, як там, яка її думка з цього приводу, що, як, як уточнювати щось з цієї бесіди. Щось у нього викликає питання, і він розуміє для себе, що вона допоможе розібратись. Так, ось тут чиюсь маску. Побачите, злетить з людини маска, бо вже прикидатись не треба буде. От тут ситуація, робота соціум, і тут більш як здоров'я стосується ситуація. Людина, ну тут про чоловіка більш затягнув з чимсь. Треба б йому було б раніше звернути увагу на свої, на свій стан здоров'я. Але нічого, він впорається. І знаєте, зараз я роздивлюсь до кінця. Ну, тут жінка йому допоможе впоратись. Ну, чи це його дружина, чи це його кохана жінка. І він так, знаєте, він... Хм. Тут або нові якісь стосунки, або це як перезапуск буде в стосунках. Він, бо після цієї якоїсь його хвороби, після того, як він побачить, як до нього відноситься ця жінка, він просто, от знаєте, це, ну, як запалає оцим коханням до неї.
Так. Так. Тут просто, ну, Наполеон. Чоловік, який будує такі плани, такі амбіційні плани і такі, знаєте, як от буде тільки так, як я хочу, я всіх під себе тут прогну. І я зроблю так, що ніхто навіть не зможе мені заперечити. Ну, тут просто такий прояв людини. Робота соціум. Хтось, кого ви знаєте, кого, з ким ви, може, працюєте або за ким ви спостерігаєте. Ну, людина тут таку діяльність розгорне. Ви так трошки осторонь знаходитесь, спостерігаєте і дивитесь, як люди реагують на цього чоловіка. Насправді не дуже, насправді їм байдуже він. Які б амбіційні плани він не будував. Він не має такої величезної харизми, щоб коло себе збирати, ну, так, дуже-дуже натовп. Вони нібито його і слухають, слухають, але ж розглядають його, як він не один такий цікавий. От так, знаєте, як нема такого, щоб просто от так до нього відноситись, як, ну, навіть не знаю, з ким би можна було б порівняти. Всі якось, знаєте, от послухали трошки, і кожен своєю справою займається, відвертаються, він там продовжує щось казати, але вже не цікаво людям. Хтось з вас як на вечірку потрапляє, такі, ну так, приємно проводити час. Хтось там, комусь ви дуже сподобаєтесь, але ви не зацікавитесь так, щоб сильно людиною, але приємно провести час, то дійсно зможете. Ну, от на цьому, я так розумію. А, ну і гроші тут хтось отримує гроші. Ну, в найближчі три дні прийдуть.
Ну, такі очікувані гроші, не, не такі, щоб там зненацька і це ж треба. Ні, ви чекаєте на них. Все, на цьому точно все. Всім вам дякую, всім вам гарного дня і гарних, гарних трьох днів. І не тільки, навіть більше. І бережіть себе. Все як завжди, і себе, і свою родину, і будьте в безпеці. І побачимось. Всім пока.